В Центрі соціальної реабілітації дітей з фізичними вадами «Промінь» підвели підсумки та нагородили призерів міського конкурсу сатири та гумору «Вінницькі гуморини». До дитячого закладу завітали представники з управління культури міської ради, гості з Харкова та депутат Вінницької облради Наталія Гетце, яка супроводжувала юних вихованців ще з перших етапів конкурсу.
Мені подобається взагалі підтримувати творчість. Це діти, які самі пишуть гуморески. Тут є багато талановитих, цікавих дітей, які приймають участь у цьому конкурсі вже багато років. Тому мені хотілося підтримувати їх, тому що я підтримую не центр, а не тільки центр, а я підтримую конкретних дітей, які самі пишуть твори, які вивчають, які приймають участь, їм це подобається. Я з великим задоволенням приймала участь, коли сам захід проходився. Діти були такі щасливі, вони були такі задоволені, вони так уважно стежили один за одним. Вони знають багато гуморесок на пам'ять, вони все пам'ятають, вони читають книжки, і це дуже цікаво, і це дуже приємно. І, по-перше, добре, що в цьому центрі проходить такий захід, і діти до нього готуються, це їх розвиває. А по-друге, підтягуються інші, і в цьому році було багато дітей, приймало участь у конкурсі вперше, і їх також підтримували.
З-поміж 60 учасників гуморини семеро представляли реабілітаційний центр. У п'ятихвилинних виступах діти мали продекламувати два невеличких гумористичних твори. Кращих обрали у трьох вікових категоріях: молодша від 6 до 10 років, старша від 11 до 15 та доросла до 22 років. Вихованці «Променя», змагаючись на рівних з здоровими дітьми, зайняли три призових місця у кожній з категорій.
От ці конкурси би почаще б виступали і почаще б робили ці конкурси, тому що таким дітям, як нам, надо общатися. Гумор допомагає. От мені кажуть, не смійся, а я ж веселий парень на всьому житті. Я не можу без сміху прожити і дня. І співаю так, що мене вся Вінниця знає.
Вихованці центру не вперше беруть участь у подібних заходах. Зараз же йдуть перемовини про участь кращих юних гумористів у травні на всеукраїнському фестивалі, який пройде у Києві. Наталія Гетце особисто пообіцяла допомогти та підтримати всіх, хто виступатиме на фестивалі, адже подібні конкурси дуже важливі для дітей та допомагають їм швидше соціалізуватись.
Для них це перемога над собою і сприймає зал їх теж адекватно. Тобто вони якби адаптуються до людського соціуму. Вони себе не відчувають ущербними. Це прекрасно.
Діти посміхались та раділи приділеній їм увазі, адже напередодні світлого свята Пасхи кожна дитина заслуговує на домашній затишок. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».